Добрий день! В ефірі KidsWill T V. З вами його ведуча Надія. Сьогодні у вас в гостях Артем. Отже, сьогодні ви прийшли в наше місто професій. Е, Багато вам вдалося відвідати?
Так.
А й- на яких професіях ви були?
На всіх.
А саме?
Саме на е, поліцейський, пілот та м, будівник.
А що вам найбільше сподобалось?
Будівництво.
Скажіть, а це перший ваш досвід заробляти гроші?
Так.
А як вам е, здається, заробляти гроші важко?
Так.
А, на, що на вашу думку гроші?
Гроші це дуже важливий, е, дуже важливі бумажки, на які можна тратити та купляти.
А що ви зазвичай, на що ви тратите і на що ви заробляєте гроші?
Трачу я їх на одяг, їжу та на проживання.
А скажіть чесно, вам більше подобається заробляти гроші чи витрачати?
Заробляти.
А на що ви зазвичай витрачаєте?
Ну, зазвичай на цукерки.
м Скажіть, а ви економна людина чи марнотратна?
Е, економна.
А є у вас якісь власні способи економії грошей?
Є.
Поділіться з ними, будь ласка.
Не треба м, купляти всякі гадості. Е, Бережіть гроші.
А скажіть, а ви знаєте, що таке податки?
Ні.
Добре, потім розповім. А що на вашу е, думку, ну, як ви от можете подумати, що таке податки? Навіщо сплачувати податки?
На, з- навіщо? Ну, тому що додатки. Я не можу відповісти на це питання.
Добре. Е, але ж, на жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім учасникам за корисні і цікаві відповіді. Зустрінемося в наступних програмах.